Українці, цей день знову настав.
Але у цього дня є передісторія.
10 жовтня 2022 року у відповідь на масований ракетний обстріл росіянами українці провели мегазбір на помсту, під час якого зібрали 352 мільйони гривень.
101 мільйон було витрачено на БПЛА «Камікадзе Рам-2».
Погляньте, як красиво палили ворожу техніку наші професіонали із ЦСО АСБУ.
На 200 мільйонів ми накупили бобрів. Архангельськ.
Ти знаєш, я боюсь, що до Архангельська вони не долетять.
Поки що.
От тут ти, Степаненко, правий, як ніхто. Поки що.
А окрім них ще 42 БПЛА «Камікадзе», які красиво відпрацювали по ворожих об'єктах. І постало запитання.
А що ми тоді людям скажемо?
Ми тоді людям скажемо: Москва, можем повторіть.
Ми ж казали, що в цю гру можна грати удвох. Тому ми оголошуємо мегазбір «Можем повторіть».
Мета 175 мільйонів гривень на 100 далекобійних безпілотників.
30 кілограмів на 800 кілометрів.
Збір починається.
Зачекай секунду. Алло? Лачин, ти з нами? 100 БПЛА «Камікадзе».
175 мільйонів гривень.
Зберемо більше, купимо більше.
Збір триватиме 3 дні.
Працюємо, панове.